Всім доброго дня. Дивіться, покажу свою красоту. Зацвів гібіскус трав'янистий. Краси. Вам краси покажу своєї. Але в цьому році набагато менший. Засуха, бачите, він і пов'явший стоїть. Але цвіте. І ось скільки ще пуп'яночків ще зацвіте. Довгенько буде цвісти. У нас щось хмари ходять, гримить, а доща немає. Не хоче йти до нас дощ. Ось. А, що тебе показати? Покачайся в клубочку. Отак, отак, отак. Ось привела до мене у цвіточки. А хто тут шкоду робить? А що тут за мишенята шкоду роблять? Ага. Он побігли. Все погоріло, всі квітки погоріли. Вже все, нічого не цвіте, нема ніде нічого. Ось кое-як витягують лілейники. Останні, мабуть, вже. О, бігайся, бігай, бігайся маленьке. Угу. Розочки ось цвітуть. Треба зірвати те, що відцвілося. Гарненькі. Але знов в тому році отак листя почало жовтіти і осипалося, стояла гола. І щось в цьому році вже дивлюся, бачите, обпадає. Гримить. Кампсіс цвіте. І хмарка щось іде, іде. Гримить гарно, щось вже й капотить. Невже дощ прийшов до нас? А все поховала куди. Побачимо, скільки біжить води з дощу. Чому це і все? Але капотить. Чого ти їх вивела? Заводь. Ой, налякала. Якби гарний прийшов.
Всім доброго дня. Приїхали на город, хочемо огірки вибрати. Чи є там вони, чи немає. Поливала не один раз. Можливо, щось і зав'язалось. О, дивіться, виглядають. Вже зустрічають нас. Хочемо з мамкою вибрати і закрити. Які ти казала?
Пікулі.
Пікулі, ага. Це із горчицею і салатом такі, так?
Ну, де таке щось. Не закривали, ну попробуємо, чи добре, чи ні.
Да? Да, ще ні разу не закривали. Ну, ось на хвостиках ще щось може і знайдемо.
Так там кіло на порцію йшло.
Ну, да все одно хоч на салат якісь будуть.
Ну, да. Це вони є, бачиш, гібридні. Каракулі, я не скажу.
Їх треба поливати, так будуть гарні. Ну, я й оці її вибираю, щоб не.
Ну, вечором ось полє. Вибираю всі, щоб високі не тягнули до тут.
Ось, диви, на хвостиках ще й нічого є.
Ловко.
Їх треба полити сьогодні ще раз увечері.
Ага. Полємо всі.
Ось, велетні. Ну, попробуємо ще пікулі. Бо вже відходять, а їй щось припекло пікулі зробити.
Ось вони. Уже пропали огірки.
Ну, і хорошо, менше консервувати. Уже помідори треба вибирати, да консервувати.
Да, диви, манюні є ще днів через три собирай. Ось диви. І ходили, і око не бачили. Здоровенні.
Кукуруза. Сьогодні наламала, наварила. Сусіди ось передіскували солому, щось не збирали. Ось, о. Я рвала качани, так виривала жовпляки, щоб не тягнули всю силу на себе. Ось ще, бачите, цвітуть. Ще буде якісь, да, на салат отак з'їсти.
Да, світло ще буде тобі огірок.
Ну, хоч не куплять. Який не буде, ну свій. Просто що жара дуже вдарила і не було світла, щоб вчасно поливати. А це, ви знаєте, і світлом трохи наладилося, дякувати Богу. То коли-неколи й поливаємо їх.
Так, де густіша кукуруза більше, так не так посохло, а де цей так посохло.
Так треба густо, треба рядком, мабуть, кукурузу.
Да, будемо густіше садити. На той от попробуємо, як доживемо.
Так, дивіться, що воно значить полила, хоч і декілька раз, два рази, по-моєму, я їх тільки полила.
Я не знаю.
Наскільки вже рівніші і гарненькі ось огірочки пішли. Але не поливала вчора, так уже пов'яли.
Угу.
Ну, все одно, дивіться, ой, молоденькі, які ось гарненькі. Підуть на салат. Ну, оце піде, звісно, уткам. Два відра зібрали, дивіться, непоганих огірків.
Почиститься й добре буде. І те є.
Да, зараз візьму відро, соберу помідори. Думали вчора вибрати.
Три каплі дощу бризнуло. Не стільки дощ пройшов, як зробив росу, то вже й не лізли в ці помідори. А вже чималенько наспіло, треба зібрати і щось з ними також зробити. Ну, зараз ми поки жарко не будемо збирати увечері. А їсти виберемо трохи.
Це зелені чи чорти, які печуться.
Печуться, все печеться, сонце жарить.
Там он здоровий, вибери їсти.
Ось ось жовтий, дивися. Ось. Печуться.
Отам розове красиве було.
Ось о, бачу розове.
За зерно треба пойти глянути добре.
Ось о, гарні, ну печуться. Ну нічого, пообрізаємо і на салат буде.
На салат, на сок поперекручуємо.
Ось, о, паутина отого полосатого гада є. А де ж він заховався? Не бачу.
А черіків, так о,
Черіків багато.
вони добре, ну тільки ж їх збирати, так аж блювати верне.
Ну нічого, соберемо да у маленькі баночки, а тоді буде
Да, літровий дав пів.
класно їх зимою відкрив і гарнесенькі.
Не будеш льопатися.
Да.
Знаєш, хочеш опозоритися, так з'їж помідор.
<laughs> Так, да. Дивіться, які ось. Угу. Щас і помідори, ой, цих черів трохи накидаю.
На, оранжевий все.
Да.
Так це чи хурма чи апельсин?
А хто знає.
Хурма так добріше, апельсин кислий.
Так хіба ми купляли апельсин?
Ну, не пам'ятаю.
А це ось, мабуть, зелені твої, що ти казала, давай зелених.
То добре. Угу.
Ну, вони не дуже зелені, вони якісь такі жовтуваті.
Ну, добре вони, солодкі.
А гарячі ось взяти не можна.
Гарячі страшні судоні.
Не можна в руку взяти. Ось гарні сливки, але чогось лопаються. Немає ні дощу, ні влаги, гляньте. Лопаються.
Ото ж уже консервувати, воно ж не годиться.
Ну да, на сок.
На сок
На аджику піде.
борщову приправу.
Ой, да.
Стару витягнемо, нову закриємо.
Якого ще взяти на салат? Ходимо, вибираємо, якого краще.
Ось куш повністю пропав. Треба повикидати, да винести на гній.
Черіків. Ось, черіки. От вам і черіки, дивіться. Тут це є все погані.
Є більше, є й менше досить черепів.
Да, ось більше, але ж вони не годні вже.
Отам маленькі, так усі годі. Отам ото блоха, ота блоха. Я їх не люблю зроду.
Так, ну, збираю. Так, дивіться. Нагрузила Віталіївну деньками.
Дині.
І тут маленький кавунчик вирвали.
Це не всі деньки, там щось стоїть.
Бо тут уже треба тут під'їдати, бо там їмо помідорів. Ну, це ще не всі, що, бачите, стиглих є.
Ну, хай лежать, хай лежать.
Хай тут і там ті віддам.
Щоб вони не гнили в мене у цьому сараї.
О, треба квасолі нарвати, да борщу наварити.
Так, їдемо із свого базара.
Да. З домашнього.
Ви знаєте, хоч і важко, але пішов і набрав. От зараз кавуни по чому? Гривень по 15 чи по 19, а диня взагалі по 40, мабуть, чи по скільки. Вже й не знаю, які ціни, бо ми купляли
Ой, так це перший год такий.
дуже давно. Ну так що, як перший год дині такі, але ж хоч один год і то не купляєш.
Да.
Ти що ти будеш ложити кавуна?
Ні, я в тачку положу. І кавуни, диню, а гурки нестиму в руках, як тут.
Чи так можна ж усе положити і тягти на тачці. Так що, хоч і важко в селі, але все своє пішов і узяв. Так неси тоді це огірки, а помідори в руках понесемо.
Хай несу.
Дивіться, які. Оце урожайчик. Ну, це маленький кавунчик, не хочу йти на той город. Взяла тут. Все одно ж треба і тут їх їсти. Помідори зібрали, треба кабачки вибрати. Ну, щось не в'яжуться, треба полити. А ось маленькі є пару штук. Дивіться, є.
Вже зерно треба пойти собрати. Окропу зараз пойду гляну.
Все є, молоденькі. Кого підеш?
На окроп гляну, чи собрати.
Так підожди, давай я дині приберу щас, ану. Нагрузили цілу тачку і ось придачку. <laughs> І прям віршом вийшло. Нагрузили цілу тачку і помідори в придачку.
І ти казала, поганий буряки. Буряки гарні.
Гарний?
Ось диви, які на що нам більше. Якраз такі, що треба. І це зелений.
Ну, може, вони оклигали вже. А, ну так, звісно, нормально.
Це зелений.
А от там, дивися, взагалі ж пропало.
Ну, хватить, воно ще підросте трохи, хватить.
Да хватить. Ой, а моркву полили, так скільки жаб тут стрибало, страшне.
Е?
Оно де вилазить, воно, ось щас покажу.
А, бачу.
Воно полізло. Так це мо жаби їдять і моркву, гляньте. Ах ти гадина. Ой, бо, це я вже й боятимуся тут ходити. Це мо жаби їдять моркву, он полізла в землю. Ой, боті.
Треба я одну накидати якусь.
Фу. А жаби що їдять, які їдять?
А, що ти сюди? Ну, це зелений окроп, я думала, сірий.
Залили моркву, що сира земелька гарно, повилазили із землі жаби. І він ховається в дірках.
Вже можна собрати. Зараз прийду окроп зберу. Готовий.
А дрібнюсінький який.
Еге, страшно.
Дуже дрібний. Так він тут не весь готовий.
Ну, соберу, де цей, бо висиплеться.
Дрібний, дрібний. Ось.
Пішла я по відру. Да соберу.
Ну йди. У нас плани міняються на ходу. Прийшли по одне. Цей зелений. Ой, ще й паук, господи. Прийшли по одне. Окроп треба зібрати. А ну дай. Нема тут.
Да трохи де сухе, так позбирай, бо воно ж осиплеться десь.
А ні, трохи не красних жуків.
Солдатики чи самольотики.
Ой, як пахне.
Угу. Один год була, я як насіяла окропу, так собрала 5-літрове відро зерна. Цей год менше сію вже.
Да хватить. І так мішок десь лежить насіння.
А, це
Воно жуків страшне.
то солдатики.
Так, ну що, зберемо, покажемо, скільки зібрала. Ну тут він ще весь не поспів.
Трохи хоч цього.
Ну, хоч трохи, щоб той, що перший поспів, не осипався. Покажу вам хмари, дивіться, які гарні. Ви знаєте, вже осіннє небо. Вечора холодні.
Утра теж. Це такий зонт.
Сусідин поливає Вікторович. Гарне небо.
Привіт!
Перебрали огірки, оці меншенькі положу в холодильник їсти, а ці ось перемила. Зараз буду різати, кольцями нарізати на салат пікулі. Так, огірочки я нарізала, соллю засипали, лежали 3 години під пресом. 3 рази промили.
Такі ось мірки.
Мамка робить розсол.
Ну, щас на глаз.
Так, у нас усі зайняті, всі при ділах. Цибулю також нарізали кольцями.
Це вже кульці мами нужні.
Що, будемо працювати, будемо консервувати. Назбирали ще відро яблук, якщо встигнемо, буде ще компот закриватися. Серега обриває абрикоси, всім завдання я дала. Ти де на зелень, то не рви, хай доспіваємо, свіжу з'їдять. Тому що абрикоси падають, розбиваються і зверху так підгнивати почали. Уже тут обірвав. Тож сьогодні буде ще компот з абрикоси. А я зараз всім завдання роздала, буду банки мить. Гулять нема коли і нема кому. Ось бачите, опадають і розбиваються, вони здоровенні. Ось. Здорові, да. А сок тече страшне з неї, ось гляньте. Вже погано розбилась, воно дивись, упала долі. Ой, чорний рижий. Ти чого чхаєш? Ну, є і меншенькі, бачите, але абрикоса класна. Сорт не знаю, але дуже добра, солодка. Це перший рік, що так вона вродила, що ми щось із неї зробимо. А то гнила на цьому, прямо на дереві. Хто це йшов?
А вона кришку взяла.
Помічники. Яку? Ну, хай бере.
От пива.
А оці хай доспівають. О, ще отут вон, дивися,
Ну так оце я туди хочу залізти.
підгнивша одна.
Дай, дай, дай абрикосу їсти
Так беріть їжте, а остальне, що там не з'їсться, закриємо. Для чого? Лучше свіжим з'їсти, чим закрити.
Такі треба.
А?
Кіт. Семечку на.
А, камінчик.
Дай мені семечку.
Так. Це камінчик називається, не сімочка. Так, ну що, я побігла я банки набирати. І будемо намивати, консервувати.
На, я їх ще три штуки, зараз подержи.
5-літрове відеречко майже повне. Також піде на компот.
А ну.
Тобі!
Оставимо дітям де краще їсти. Добре? Що, взяв зеленкувату? Не обманюй, що кисла, вона солодка.
А попробуй.
Давай. Ой, оце да.
Попробуй. На.
Да я все обтрушу.
На.
Артема, йди на забери.
Що плюєш?
М-м. То тобі після кавуна вона кисла.
Нет.
Да. Я ось їм не кисла взагалі, солодка.
Уи, уи, уи.
Угу.
Давайте сюди мені.
Беріть.
Будь ласка.
Синулю, однесеш?
Фу.
Що?
А тут ось ще одна.
Ну і кіт. А хто товче пальчиком? А хто мене пальчиком? Угу. Я прийшла по банки. Так, зараз понавибираю. Буду мити банки. Кожний зайнятий своєю справою у нас. Гулять нема коли. Ой, будемо гулять взимку. Як буде коли гулять. На вид дуже красиві огірки, хто знає, який на вкус. Перший рік готуємо.
Ой, а уксус.
Уксус, звісно, в рота лізе. Кришки варяться. І огірки вже засипали в розсол. Будуть варитися.
За 10 хвилин кипнуть і в баночки закатну. І закриємо.
Все, огірочки мамка закатала, дивіться, які гарненькі.
Тільки не кидай, добре?
Хто знає, які вони будуть на смак.
Не кидай.
Будемо надіятися, що добрі. 12 баночок вийшло у нас із 5 кг огірків.
А що ти хочеш? Ноги помити.
Да, а я ось банок намила на абрикоси і на яблука. Зараз побачимо, скільки абрикос вийде. Наш компот вчорашній вже винесли в погребник. І огірочки. Вийшло абрикос 4 банки. Вони дуже великі, дивіться, які, наче не абрикос, а персик. Ось 4 баночки. Друга, третя і ось четверта. А це все огірочки. Треба попідписувати і спускається у погріб. Кришка ось із повидла минулого року.
Гарні. А то пропаде на дереві. Діти не багато щось так, знаєте, одну абрикосину можуть з'їсти, як вона велика, одну з'їв і наївся, скільки дитині потрібно. І огірочки, не знаю. Якщо хтось закривав, напишіть, будь ласка, смачні, брали рецепт із інтернету, тому я рецепт не залишаю. Ну, що там ми? Цукор, сіль, уксус. Можливо, ви вже закривали не один раз. А ми це вирішила мамка спробувати. Щось їй схотілося, таких огірків. Ну, давай. Пішли, то вибрали вчора і закрили. Абрикоси ще теплі. Вичахне і ввечері спустимо. Хай постоїть, попідписує кожний, що цьогорічні. І усе. Покажу трошки бегоній. Тож вам дякую за ваші підписки, що ви підписуєтеся, переглядаєте, коментуєте. Нам дуже приємно. Бажаємо вам всім міцного здоров'я, мирного неба і всього найкращого.